Олеже, вітаю.
Привіт, Бориславе, радий бачити і чути.
Так само. Скажи мені, будь ласка, а зразу по питанню, ти сто відсотків дивився або читав а, все, що наговорив Зеленський на своїй пресусі. Я не знаю, ти читав чи дивився?
Дивився, дивився. Ну, як же ж інакше.
Я спочатку подивився, потім читав для того, щоб а, ще раз, знаєш, я краще сприймаю, коли так зором. Так от, а, після прес-конференції Зеленського залишається такий дивний присмак. Заява про іспит балістичної ракети, звісно, тішить, це приємно, але Зеленський чомусь назвав її першою, забувши, що і раніше Сапсан випробувався, а ще у нас випробувалися Грім. Грім-два, до речі, було два екземпляри, які е, ви, е, зробили. Ну, це така історія. Ну, він завжди називає все першим. Ми знаємо, історія почалась в дві тисячі дев'ятнадцятому році, історія України. Ще дивні заяви про те, що Курська офензива сповільнила наступ на Покровському напрямку. Мені здається, що він, м'яко кажучи, ну, не бачить, що там відбувається, інакше не може таке заявити. Але заява, що Татаров вбивав чеченців, навіть не кадирівців, чеченців в Києві на початку повномасштабного вторгнення, ну от, <clears throat> знаєш, все це говорить про те, що Зеленський або не розуміє, що відбувається, або навмисно каже те, що не відповідає дійсності. А, я не знаю, в мене нема розуміння, навіщо він робив такі контроверсійні заяви. Може, ти розумієш, може, ти можеш сказати, ну от, які висновки можна зробити після цієї присухи. Окрім того, що він і далі болісно реагує на факапи свого оточення і свої, і знову стартує на журналістів, як завжди.
Ну, диви, перша новина в тому, що Зеленський не змінився. Новина відсутня. А те, що ти перерахував любов до всього вперше, <clears throat> до гучних заяв пафосних, то що все це було і є, і залишається. Тобто тут ніякої новини, просто в черговий раз Зеленський проявив те, що тут ніякої еволюції не відбулося. В чому відбулася еволюція? В тому, що він навчився відповідати на питання коротше і значно складніше по логіці. Мається на увазі більш, <clears throat> більш зібраною думкою, не розходячись думкою по дереву. Але при цьому ж його мова наситилася великою кількістю канцеляризмів і відповідей беззмістовних. Аля поглибити, розширити, покращити. В цьому випадку це були відповіді на питання по Дмитруку, наприклад, і перетину кордону, що Вивчається питання, висновки будуть зроблені, рішення будуть прийняті. По іншим питанням рівно так само. Тобто певна чиновницька канцелярійська мова і позиція спілкування, вона тепер в нього з'явилася. Це, до речі, достатньо погано для нього, оскільки він таким чином втрачає ауру і відчуття свого хлопця, от того, що він не є оцим от бронзовим, забронзовілим, як інші. Він перетворюється в класичного політика в розумінні українців. І це ясно, що так чи інакше органічно відбувається, але з іншого боку, йому варто було б все-таки цьому протидіяти, мені здається. Це частина його магії вивітрюється таким чином. Третій момент. Готові приймати жорсткі питання. Було видно, низка журналістів поставили достатньо різкі питання, незручні питання, і очевидно, що їх не відфільтровували на старті і дали їм слово, тобто готові чути складні питання. Але емоційна реакція Зеленського на питання від «Української правди» про Татарова, канцелярійські відповіді на питання від інших складні для нього фактично свідчать про те, що не дивлячись те, що готові дати, поставити складне питання, але відповідати на нього посутнісно не готові. Питанням Татарова взагалі, мені здається, що це був удар в штангу, оскільки дуже очікуване питання, зрозуміло, що воно буде, і тим не менш Зеленський земоціонував і вийшов з себе. При тому, що, направду, питання було достатньо м'яко сформульовано, тобто, дійсно, «Українська правда» не ставила питання, коли ви звільните Татарова, або чи а, відчуваєте ви на собі персональну відповідальність за його репутаційні а, всі приколи тощо. Ні, поставили питання, як ви оцінюєте. Це, звісно, ізуїтський спосіб поставити питання, розумно, грамотно, м'яко, але гостре. І Зеленський на нього відреагував, саме зриваючись на емоції. Коли людина зривається на емоції? Тоді, коли вона нервує, зрозуміє, що в неї немає хороших аргументів, сильної позиції. Бо якщо людина в сильній позиції, то вона відповідає ледь не з посмішкою, розуміючи, що ну, ви про що? Ну, дивіться, ми ж не можемо розсекречувати зараз дані. Не можемо. Татаров займається напрямком силовим. І очевидно, що він займається цілою низкою питань, по яких я не можу вас поінформувати, що це і як це. Але він взаємодіє з нашими службами, з тими, з тими, з тими, курує ті, ті, ті напрямки, в яких ви бачите успіхи. Раз, два, три. Ну от, знайте, що після війни я вам зможу розповісти більше. А поки я не збираюся нікуди знімати своїх людей, якщо вони ефективно виконують а, надані їм доручення. І все. Бо війна дозволяє Зеленському так чи інакше говорити про секретність ледь не навколо всього. А тим паче, якщо це силовий блок, тощо. І по Татарову він міг зняти маніпулятивно, але зняти хоча б частину напруження. Ні, пішов на емоції. Тим самим продемонстрував свою слабкість в цьому питанні. Це, очевидно, считала опозиція і буде бити в цю точку тепер постійно, і це стане больовим тепер його місцем. І туди ж будуть бити росіяни. Очевидно, що це може бути точкою для розколу всередині суспільства, для напруження між владою, суспільством і опозицією, яку легітимізував сам Зеленський саме такою відповіддю. <clears throat> Тому мені здається, що це вкрай неприємна історія, і в ній є ще один момент, який мені навіть більше не сподобався, ніж манера відповіді і сама відповідь. Це пасаж про коли ви були десь там, а він, да, коли вас не було в Києві.
Коли вас не було в Києві, він сказав, коли вас не було тут. А він знає, де був Роман Кравець в цей час?
А,
До речі, це дуже цікава історія.
та ну, слухай, ну, плюс-мінус, я думаю, що багато хто знає, Кравець з ним записував інтерв'ю і день проводив раніше.
Він був в Києві. До речі, Кравець був тоді в Києві.
Тобто, цілком вирогідно. Я, до речі, не знаю, де він був. Ну, можу дізнатися, думаю, що впродовж декількох годин. А, бо такі речі зазвичай в тусовці всі все знають про всіх. Я думаю, що тут не те, що там слідкують чи щось таке, хоча для президента це, звісно, ну, не по рівню подібну, подібні тези пускати. А Порошенко свого часу так отримав флешмоб «Я не дорогая», а коли також фамілі... сфамільярничав до журналістів. І тому тут Зеленський справедливо нарвався зараз на критику. Але сам момент от цим, от те, що коли вас не було в Києві, а він там чеченця вбив, ну, чеченця всі вже розклали, що це трішечки взагалі ні в дугу, розуміємо, що малося на увазі кадирівців, то мене непокоїть, що з уст президента пролунала теза а, з маркером свій-чужий, хороший-поганий, на підставі того, хто де був. Війна ще не завершилась. Ще багато хто де побуває, той, хто не був, а той, хто був, ще багато разів не побуває. А чому не ставлять пам'ятники живим? Бо біографія людини може змінюватись. Людина може проявити в чомусь себе героїчно, а за день, місяць, рік, перепрошую, обісратися по повній і стати частиною о, якоїсь поганої історії. Дискредитувати себе, дискредитувати потім діло тощо. Тому поки ситуація не завершилась, у когось не вистачило а, сміливості на початках, вона з'явилась зараз. І хтось саме зараз, коли ми говоримо про, а, в ефірі про ці речі, саме зараз підписує контракт і йде добровольцем. Хтось в цей момент гине, хтось навпаки, будучи частиною проблеми, а потім собою дитину прикрив, загинув, хтось ще щось.
Зрештою, якщо підіймати питання, а хто де був зараз, то тоді, перепрошую, в нас невелика частина залишилась тих, або частини просто вже нема з нами. Але ще достатньо тих, хто може в будь-який момент встати і сказати, а де ви були з чотирнадцятого року? І більшість тих, хто ставить питання про те, а чому не на фронті, а де зараз, а чим зайняти, а де були, а куди їздили, не їздили, якщо в них є сумління, то в цей момент просто будуть відводити очі, як мінімум. Тому що значна частина з тих, хто різко себе відчув героями, вісім років впритул не бачили війни в країні. Поки інші гинули, захищали, ризикували своїм життям, втрачали своє мирне життя. І про це також не варто забувати. Бо на кожного знайдеться той, хто завжди може поміряти з ним героїзмом більше. І коли президент легітимізує таке питання, ставлячи його як аргумент в дискусії, там, де питання було виключно про ефективність менеджера, не про героїзм, не про патріотизм, не про те, хто чим займався. Питання було виключно про оцінювання ефективності. Ну, тоді, перепрошую, так само ми можемо дійти до того, що ми будемо вирішувати, а хто розумніший. Також за принципом, хто де був. Хто виїжджав з Києва, не виїжджав, хто знаходився на Сході, хто не знаходився на Сході чи на Півдні в цей момент. Вирішувати питання, хто в черзі буде першим стояти. Давайте так само. Давайте ще якісь побутові соціальні питання міряти саме цим мірилом. Куди ми дійдемо? Ми дійдемо до війни всіх проти всіх, до холодної війни в межах однієї кварти... одного квартирного майданчику в будинку. А нам ж потрібно навпаки, щоб після війни люди не пересварилися під час війни і після, і жили в холодному мирі. А нам необхідно, щоб кожен міг сказати і міг зробити щось для того, щоб наблизити перемогу. Слабодухий – так, як він може, там, де він буде ефективний. Слабкий фізично – там, де він буде корисним. Слабкий інтелектуально – там, де його навички знадобляться. І навпаки, сильний фізично, сильний інтелектуально, сильний духом, сильний фінансово, ресурсно тощо. Наша задача, щоб кожен міг бути на своєму місці. Без того, щоб хтось комусь кидав докори. І тоді після війни кожен зможе дивитися своїм дітям в очі чесно і казати: так, не був на фронті, але снаряди точив, наприклад. Так, був на фронті, але при цьому не ходив в розвідку. Так, був в розвідці, але пілотом не був. Так, був десь там, але не ходив в рейди в окупацію. Так, не був на лінії фронту, але був глибоко у ворога в тилах і передавав дані, був в підпіллі.
Різні люди мають відчувати, що ця війна їх, бо це всенародна війна, і перемога також має бути всенародна, а не приватизована кимось окремим. Це мала би бути задача держави і еліт. Бо інакше, якщо перемога буде лише окремих, а інші не будуть місця мати в процесі її досягнення, ну, вірніше, якщо в процесі досягнення не будуть мати свого місця, то на виході ми отримаємо перемогу окремих. І тоді нас чекає дуже серйозна битва за те, хто ж буде собі медальки вішати. А суспільство просто потім махне рукою і скаже, ну, ви там розберіться, хто медальки вішав, а ми тут пішли в інший бік. І тоді ми будемо мати серйозну проблему і з приводу дискримінації ветеранів і багатьох інших речей. Тому що це буде водорозділ, штучно створений на післязавтрашній день. Ну, але про це в майбутньому колись. І от в цій тезі про Татарова я почув дуже тривожний дзвіночок от з цим пасажем, який, як на мене, є дуже-дуже загрозливим і такою а, язвою, виразкою, яка буде розростатися в українському суспільстві, і явно не хотілося б цього чути від президента. З позитиву, ну, щоб вже врівноважити, з промови дуже коротко, це те, що акцентувалася увага на сценарій перемоги. Слава Богу, точку зборку було не перемовини, не компроміси, а навпаки, Зеленський говорив з впевненістю в можливості перемоги, план перемоги, який покладуть перед кандидатами і перед діючим президентом Сполучених Штатів. Це дуже добре. І якби не було б кейса Татарова, я думаю, що це мало би піти в заголовки міжнародні. Так само, як і теза про те, що Курська операція є частиною більшого сценарію української перемоги. Я вже бачу західні...
Вибач, це ж важливий був меседж, дуже важливий, але він сказав його вскользь. Навіть це був не на початку, це був не головний меседж, який повинен був розпочати всю пресуху.
Ну от, от мені прикро, було декілька дуже класних і правильних меседжей, заради яких варто було збирати а, присуху, але а, їх не підсвітили правильно, їх не заакцентував Зеленський, і в результаті а, недолугою відповіддю емоційною на а, гостре питання щодо нього взяв і перекреслив весь інформаційний вихлоп від прес-конференції, тому що Татаров з мемами, а, питаннями, обговореннями повністю забив будь-який конструктив від прес-конференції. Ну, не знаю, як на мене, тут дуже серйозна мала би бути робота над помилками всередині офісу, з тим, як вони її організували, як вони підготувалися і, зрештою, що вони отримали на виході від цієї прес-конференції.
До речі, на наступних прес-конференціях Володимира Зеленського можуть запита-, можуть запитати, а де, пане Володимире, ви були сім-, були сімнадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року? Ну, наприклад, в місті Горловка, який був тоді захоплений бойовиками Безлера. А ще можуть запитати про Москву, коли вбивали українців в Криму, де знаходився тоді Зеленський. Є багато про що його запитати. Більше того, його можна запитувати і про інші моменти. Де ви знаходились, коли збивали літак над Тегераном?
В Омані? А що ви там робили? З ким ви там зустрічалися? Чому таємно приватним літаком? Багато що можна запитати Володимира Олександровича. Тому йому треба все ж таки вічливіше бути і звертатися до людей, пам'ятаючи, що він все ж таки не криворожська гопота, а зараз президент. Ні, коли він складе повноваження, він може повернутися до звичних для себе традицій, але зараз не варто. Не варто. А ще один момент, який мені дуже не сподобався, це відверто, це те, що перед початком цієї прес-конференції, ми пам'ятаємо, тоді виступали і е, Єрмак, і Шмигаль.
Прем'єр, міністр.
Так, пролунала заява, яка мене відверто розірвала. А тоді Єрмак сказав, ми працюємо з обидвома штабами кандидатів в президенти С Ш А, але на відміну, як, на жаль, це було в минулі роки, ми не втручаємось, на жаль. І це каже голова Офісу президента. Треба ж йому повідомити, я розумію, що він не сповна розуму, я розумію, що це проблеми людей, які дуже довго сидять на Банковій, а він задовго вже сидить. Так от, що минулі вибори в Сполучених Штатах пройшли в листопаді дві тисячі двадцятого року. Це було вже після того, як Зеленський став президентом, тому що той став президентом в травні дві тисячі дев'ятнадцятого, а Єрмак став у лютому дві тисячі двадцятого головою Офісу президента. То, я вибачаюсь, він, він хизується тим, що втручався у вибори Сполучених Штатах. Це про справу проти Байдена, ще щось. Всі ж це пам'ятають. Так от в мене запитання, що це було? Це знову проявилася некомпетентність Офісу президента, чи це обмовка по Фрейду?
Слухай, я от цю частину не дивився. <laughs> Якщо прес-конференцію самого Зеленського дивився, то мені складно коментувати, чи це обмовка була, чи по Фрейду, чи ні. Очевидно, що роблячи такі заяви, потрібно дуже серйозно підбирати слова, але ніхто не застрахований від того, щоб обмовитись. Тому тут якраз от до цього я би зараз не сильно би, а, не знаю, не сильно критично би ставився в тій частині, що якщо це не повториться, або якщо за цим не стоять якісь кроки, то, ну, слухай, риторика завжди була не найсильнішою стороною багатьох українських діячів.
Будемо дивитися.
А Єрмак далеко не, далеко не найпублічніший, хоча, ну, у нас багато не цицеронів, і він в тому числі.
Не Цицерон.
І тому, ну, мені складно сказати, знаєш, я просто не бачив, якщо бачив, принаймні я б розумів би інтонацію і принаймні якусь невербалку. Вона видає дуже часто, коли людина дійсно говорить те, що думає, або вона просто обмовляється, Тому що, на жаль, поставлене перед втручатися, чи, на жаль, після втручатися, воно матиме різний сенс. Але я сподіваюся, що принаймні в тій частині, що працюють з обома кандидатами і не планують втручатися в вибори, була сказана правда, і це правильна позиція. До речі, план перемоги, який Зеленський сказав, що покладуть обом кандидатам, я це підтримую дуже-дуже-дуже обома руками, бо якраз до виборчої кампанії, до її фіналу, правильно було прокомунікувати певну таку візію. Тим самим, по-перше, фактично змусити кандидатів виставити когось контактною особою від себе по питанню України. Ну, тобто вже мати якусь людину визначену, яка буде точкою входу. Друге, в залежності від її статусу, впливовості, інтелектуальних здібностей тощо, цієї фігури ми зможемо зрозуміти, наскільки в пріоритет ставлять питання російсько-української війни в штабах кандидата. І третє – це нав'язати свій порядок денний розмову про перемогу. Не про мирний план України, не про а, можливість переговорів, не про щось інше, а саме про а, план перемоги України. І на нього нехай вже реагують. Згодні вони, не згодні, що з чим погоджуються, чим ні, що доповнюють. Таким чином ми задаємо порядок денний, на який прийдеться реагувати. Це краще, ніж чекати, поки з моря подує вітер, і потім думати, що нам з тим робити.